Доброго вечора, ми з України.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до господи! Привіт, браття по змаганню! Щирі вам від нас вітання! Добрий день! Вас вітає Великоплосківський опорний заклад освіти ліцей Роздільнянського району Одеського регіону Рій!
Січ!
Наше гасло!
Наш приятель вітер сміливий! Відвага – це наш заповіт! Ми роду козацького діти, землі української цвіт!
Кошові отамани, вас раді вітати, незламна воля, нам рідна мати! За шляхами, дорогами, за дніпровськими порогами, за лісами високими наші прадіди жили!
Мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну і Вкраїну свою рідну, як зеницю берегли.
Хлопці з вами, і ви, дівчата, нас хоч зовсім небагато, та козаченьками завжди у душі своїй були. Ми під гаслом віковічним всі зростаємо і живем. Гасло вибрали на славу, по життю із ним ідем.
Браття, новина сьогодні в нас, виступ наш, читай наказ!
Головний повиховний надіслав наказ нам свій. Кожен рій готує зразу, згідно даному наказу. Марші, вірші і пісні, можна й танці запальні. Хочете того чи ні?
Ми діти перспективі небайдужі, ми в акціях беремо участь дружньо. Мережі від турбот подій, ми живемо для світлих дій. Є в школі благодійний ярмарок, підтримуємо Україну всі разом. Це зустрічі з військовими бійцями, це ярмарки, концерти благодійні і свічки окопні і надійні. <clears throat> надійні.
Козацькі долі, наче вітер в полі, незупинно линуть крізь віки до нас, щоб разом з нами прокладать до волі нелегкі дороги в цей тривожний час.
Давайте, братці, візьмемо за руки, за те, що має силу, і будемо славити козацьку науку. Тоді ніхто нам не зламає крила.
Козаченьки вам радіє, навіть в небі сонце. Чому ж сила ваша сильна, розкажіть нам, хлопці.
Силу богатирську маю, зможу чесно подолати, ворогів України мати. Як Петро, як Сагайдачний, я стану країну сином вдячним. Перемогу на бої здобуду, та ще футболістом добрим буду.
Я построю силу на історичному полі. За це вклоняюсь низенько батькам та власній долі. Як Іван Мазепа гострий розум має, а що добре танцюю, на жаль, не співаю.
А якщо вже всі ж запорізької дівчат взяли, ми доньки козацького народу всім би довели. Не лише гарматами ворогів долали, було так спокін віків, світ красою підкоряли.
Так у чому ж наша джурівська сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до України неньки.
Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно. Тому і захопилися ми грою, що зветься гордо
Соколом Джурою! Як завжди, з перспективою в серці, з витягою, ми виховуємо у герці, ми за мир в країні нашій нині. Героям слава! Слава Україні!
Коли настане мир та тишина в нашій нескоренній ворогом країні, хай пролунає!
Слава Україні!
В той день, коли закінчиться війна!
Слава Україні! Слава козакам! Слава! Слава! Слава!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце.